Після закінчення церемонії поховання Папи Римського Франциска Володимир Зеленський провів кілька зустрічей з європейськими лідерами. У Римі працюють наші журналістки Валерія Пашко та Мирослава Трофимчук. Валерія Пашко зараз з нами на прямому, на прямому зв'язку. Лєро, вітаю тебе. То що відомо, власне, про зустрічі президента?
Добрий вечір. Отже, дійсно, низку двосторонніх зустрічей з іноземними лідерами провів президент Зеленський сьогодні в Римі. І остання або крайня завершилася буквально півгодини тому із Урсулою фон дер Ляєн. Говорили приблизно півгодини, як повідомили нам в українській делегації. Серед тем була європейська інтеграція України, відкриття переговорів про вступ України до Європейського Союзу і, власне, інвестиції в українську оборону, оборонно-промисловий комплекс та інші теми про таке обговорювали із Урсулою фон дер Ляєн. Перед тим нам повідомили, що були зустрічі із прем'єр-міністркою Італії Мелоні, а також президентом Франції Еммануелем Макроном. Однак ми не знаємо деталей, що саме обговорювалося під час цих переговорів. Так само у резиденції британського посла відбулася зустріч президента Зеленського і прем'єр-міністра Сполученого Королівства Кіра Стармера. Знаємо тільки про загальні теми, що говорили, про війну в Україні, власне, російську агресію, подальшу допомогу від Сполученого Королівства. І так само, власне, була і розмова щодо результатів ранкової зустрічі президента Зеленського із президентом Трампом. Нам вдалося ексклюзивно отримати коментар президента Зеленського щодо того, які в нього відчуття про цю ранкову зустріч із Трампом, і почуємо, що він сказав.
We had really, really we had productive meeting. I.
Ми мали справді продуктивну зустріч. Я не хочу вдаватися в деталі, якщо це можливо, бо питання дуже чутливі. Ми говорили про те, як наблизити мир, і наскільки результативними були зустрічі в Парижі і Лондоні. Ми хочемо продовжити ці зустрічі, щоб наблизити мир в Україну.
У телеграмі президент також коментував зустріч із Трампом, говорив, що були перемовини про надійний тривалий мир для України, про припинення вогню, і також заявив, що ця зустріч має потенціал, щоб стати історичною. І е, скажу, що дипломатія у Ватикані вона продовжувалася і для інших лідерів. І, зокрема, коротка розмова була Урсули фон дер Ляєн та президента Трампа. Про це повідомив речник Європейської комісії. І лідери домовилися невдовзі провести також двосторонню зустріч. Нагадаю, що іще не зустрічався президент Трамп із євро... посадовцями Європейського Союзу, власне. І я нагадаю, що це його перша подорож до Європи після того, як він повернувся до Білого дому. Студія.
Дякую тобі, колего. Валерія Пашко про міжнародні зустрічі президента України у Римі.